Надзвичайно на певну рослину впливає багато факторів. Деякі з них важко розводити або пропагувати. Інші настільки популярні, що вони розпродані ще до того, як вони впадуть на полиці. Інші можуть бути більш сприйнятливими до захворювань, що зменшує їх загальну кількість. Незалежно від причини, рідкісна і унікальність зазвичай йдуть рука об руку з попитом. Якщо рослина відрізняється від норми, і її важко придбати, вона миттєво стає більш бажаною. У цій статті я розповім про тридцять з моїх улюблених рідкісних та унікальних квітучих рослин. Деякі з них знаходяться лише трохи складніше, а інші майже неможливі. У більшості випадків все залежить від того, скільки ви цього хочете і які довжини готові йти, щоб отримати його. Роза Джульєтта. Загальна назва – Роза Джульєтта. Ботанічна назва – троянда auslavip. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – чотири фути. Зони стійкості до морозу – від п'яти до вісімнадцяти. Рожеві троянди не рідкість, але додавання цієї троянди в букет буде досить дорогим. Роза солодка Джульєтта – одна з найрідкісніших троянд у світі. Давид Остін знадобилося п'ятнадцять років і чотири мільйони триста тисяч доларів, щоб зняти цю дивовижну квітку, а на квітковому шоу в Чельсі його продали за приголомшливі п'ять мільйонів доларів. Можливо, це одна з найкрасивіших троянд, яку я коли-небудь бачив, ідеальний рум'яний відтінок з ледь помітним абрикосовим відтінком у центрі. Цю рослину може бути важко знайти, він ліцензується як весільна квітка, але якщо вам вдасться отримати його, воно того варте. Поки що, якщо вам не пощастить отримати його, можливо, просто насолоджуйтесь букетом цих дивовижних кольорів. Шоколадний простір, Піно Нуар. Загальна назва – шоколадний простір, Піно Нуар. Ботанічна назва – Space Atrasangennus. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – два-три фути. Зони стійкості до морозу – від сім до десяти. Ця квітка є більш доступною, і у вас не слід мати особливих проблем із пошуком насіння для його вирощування у вашому саду. Однак вони, як правило, швидко розпродані на початку сезону з більшістю постачальників, тому, якщо ви бачите, захопіть. Шоколадний космос – це чудовий невеликий вигляд найбільш насиченого бордового відтінку, який ви коли-небудь бачили. Космос легко рости і доглядає за цим, і вони є чудовим доповненням до отворів композицій.
Після того, як розглянуті зникли в дикій природі, ці квіти з'явилися в Новій Зеландії завдяки селекціонеру Рассела Полултера за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Шоколадний простір отримав свою назву не тільки через зовнішній вигляд, хоча він настільки глибокий червоний, що майже колір какао. У теплі сонячні дні ці милі квіти випромінюють насичений шоколадний аромат. Метелики вважають їх непереборними, і ви теж. Джоргін, Джейн Коул. Загальна назва – Джоргін, Джейн Коул. Ботанічна назва – Георгін. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – п'ять-шість футів. Зони стійкості до морозів – від чотирьох до дев'яти. Георгінс – одна з моїх улюблених рослин для вирощування. Вони не дають такої великої кількості квітів, як інші, але деякі з них просто дивовижні. Джейн Коул – це одна з тих сортів, яку неможливо забути. Дуже великі, діаметром від шести до десяти дюймів, суцвіття – це чудова О М Б Р з глибокого корала в центрі, що перетворюється на бліді абрикосові зовнішні пелюстки. Цей гібрид, названий на честь знаменитої актриси та представлений за тисяча дев'ятсот двадцять восьмих років, не дасть справжнього типу з насіння, вам знадобляться бульби або живці. Ця рідкісна красуня швидко розпродана, тому якщо ви любитель далій і у вас є можливість, скористайтеся нею. Якщо ви ніколи не вирощували далії, ви втрачаєте багато, ці квіти неймовірні. У районах трьох-семи вам потрібно буде викопати бульби для зберігання на зиму. Вони не зима, на північ від зони восьми. Чорна квітка миша. Загальна назва – чорна миша, що літає квіткою. Ботанічна назва – графство Така. Вимоги до сонця – яскраве розсіяне світло. Висота – три фути. Зони стійкості до морозу – від десяти до вісімнадцяти. Унікальний – це саме відповідне слово для цієї цікавої рідкісної квітки. Чорна миша, що літає квіткою, це тропічний вигляд, який вважає за краще жити під навісом лісу. Не піддайте цю рослину наслідками післяобіднього сонця, інакше воно вигорить красиві листя. Я кажу із сумного досвіду. Але це стабільно, і моя чорна кажан повернулася до життя після переїдання світла не раз. Для пошуку правильних умов для цієї рослини поза її природним середовищем існування необхідна певна кількість зразків та помилок. Як тільки ви зробите все правильно, воно буде активно рости і щороку дасть багато потомства. Якщо ви знайдете таку рослину, я настійно рекомендую взяти його додому. Захоплюючи за ним, особливо процес цвітіння, і він завжди викликає багато питань. Тюльпан, Крисп Пинт Тауер.
Загальна назва – тюльпан Крісп Пірлов вежа. Ботанічна назва – гібридний тюльпан. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – дванадцять до вісімнадцяти дюймів. Зони стійкості до морозів – три сім. Крісп тюльпани відомі своїми декоративними, бахроменими краями, що відрізняє їх серед інших весняних цибулин. Вони є різними кольорами, але Pink Tower – це моя кохана. Це незвичайний тюльпан. Багатошарові суцвіття мають вигляд рівня, що дало йому назву. Вони рухаються від зеленого в основі до м'якого насиченого сливи, ближче до центру. Тюльпани потребують холодної погоди, щоб ініціювати зростання навесні. Посадіть ці цибулини восени на чудове видовище ранньою весною. Вони виглядають дивовижно поруч із делікатними жовтими нарцисами та ароматними гіацинтами. Нарциса – французький поцілунок. Загальна назва – нарцис, французький поцілунок. Ботанічна назва – нарцис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – один-два фути. Зони стійкості до морозів – чотири сім. Ола, ла. Говорячи про наркотики, це не ваш звичайний жовтий сорт. Французький поцілунок – це біла нарциса з найбільш ідеальним рожевим поцілунком. Цей середньосезонний сорт вперше був представлений у тисяча дев'ятсот вісімдесятий тривалий рік і зареєструвався трохи більше, ніж через десять років. Їх можна придбати, але мені було важко знайти їх на складі. Існують подібні сорти, які легше знайти, але більшість із них мають більш складну форму пелюстків. Саме кольорова гама та витончена простота цієї квітки робить її унікальною. Посадіть їх восени для весняного цвітіння. Їх делікатний аромат робить їх красивими порізами. Зинея Queen Lime Red. Загальна назва – Зинея Queen Lime Ide. Ботанічна назва – Зинея Elegant. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – три-чотири фути. Зони стійкості до морозу – два один вісвіт. Цинія – одна з моїх близьких у вирощуванні однорічників. Їх майже занадто легко вирощувати. Хоча їх листя, як правило, залучає шкідників, вони відволікають їх від інших ваших рослин, виступаючи в ролі культури пастки. Зазвичай це не впливає на їх суцвіття, і вони є чудовими скороченнями, стоячи у вазі більше тижня.
Queen Lem Red – це шедевр вибору. Вся серія Queen виробляє чудові квіти, але ця дама особлива. Суцвіття Террі в центрі зелені і поступово перетворюється на дивовижний, глибоко рожево-червоний колір. Знайти ці насіння не так складно, і вони так само легко вирощуються, як і будь-яка інша зинея. Вони, безумовно, залучають захоплюючі погляди. Петунія, чорний оксамит. Загальна назва – петунія, чорний оксамит. Ботанічна назва – петуніас болбс. Вимоги до сонця – повне сонце до вечірки. Висота – вісім-дванадцять дюймів. Зони стійкості до морозу – два один вісвіт. Справжні чорні квіти дуже рідкісні, але унікальний чорний оксамитовий дуже близький до цього. Ці петунії ідеально підходять для осіннього декору вашого ганку і ідеально поєднуються з помаранчевими гарбузами. Охолодження може спричинити стрес у цих кольорах і призвести до аномалій, таких як фіолетові суцвіття або порушення жовтих смуг. Поки погода тепла, вони будуть темними, оксамито-чорними. Я іноді знайшов їх у місцевій дитячій, тому вони не неможливі для пошуку. Вони швидко розпродані, тож якщо ви натрапите на них, не відкладайте наступного дня. Петунія легко доглядати, вони люблять вологу ґрунт і сонце, і будуть зацвітати до перших морозів. Himalayan Blue Poppy, Легхолм. Загальна назва – Himalayan Blue Poppy, Легхолм. Ботанічна назва – Маконапсис конкритесифооле. Вимоги до сонця – часткове. Висота – два-чотири фути. Зони стійкості до морозів – три-дев'ять. Справжні чорні квіти рідкісні, але справжні блакитні квіти – найрідкісніші з усіх, саме це робить Лінгольм таким унікальним і чудовим. Гімалайські блакитні маки – це лісові рослини, які віддають перевагу прохолодній погоді та частковому відтінку або плямистого сонця. Якщо це можливо, тримайте їх подалі від обіднього сонця, і вони будуть цвісти довше. Лінгольм має м'які, небо, блакитні квіти з іскристичою короною від темно-золотих тичинок у центрі. Це родючий гібрид, який дасть справжній тип з насіння, так що, як тільки вони з'являться, ви можете збирати насіння та вирощувати більше. Виростити їх з насіння непросто, але з деякою наполегливістю та рішучістю досвідчений садівник зможе це зробити. Мек мають цікаві та привабливі насінні коробки. Французька оксамитова, строгаррі блондинка. Загальна назва – французькі нігтики, страджрери бланд. Ботанічна назва – тагет витягнуті. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – дев'ять-дванадцять дюймів. Зони стійкості до морозу – два один вісвіт.
Велвитси – це звичайна рослина, яку можна знайти майже в будь-якому магазині рослин протягом більшої частини вегетаційного періоду. Але ви навряд чи знайдете унікальний сорт строгаррі блондинка. Напевно, вам доведеться вирощувати їх із насіння. Хороша новина полягає в тому, що вони легко пророщені. Ви можете сіяти їх безпосередньо на квіткові грядки або в саду, щоб допомогти налякати шкідників. Строгаррі блондинка цвіте з вражаючою комбінацією кольорів. Усі відтінки мають рожеві відтінки, що робить ці квіти унікальними на тлі більш поширених червоних, помаранчевих та жовтих нігтиків. Видаліть зів'ялі суцвіття для безперервного цвітіння від пружини до морозу. Кривавий кістковий імбир. Загальна назва – кривавий кістковий імбир. Ботанічна назва – Кастас іритрофайлас. Вимоги до сонця – яскраве розсіяне світло. Висота – два-чотири фути. Зони стійкості до морозу – від десяти до вісімнадцяти. Запрошені спіральні стебла кривавого імбиру роблять цей вид привабливим. Його рідкість робить його ще привабливішим, якщо ви любитель імбирних рослин. Великі овальні листя мають глянцеву поверхню. Вони темно-зелені зверху і рубін-червоний знизу. Цей рідкісний імбир досить гарний, але квіти особливо красиві та унікальні. Великі, рожеві та білі солодощі мають чудовий імбирний аромат. Кривавий імбир – це хороша в приміщенні рослина. Вона віддає перевагу розсіяному світлу та постійній температурі. Посадіть його в ємність з хорошим дренажем і підтримуйте ґрунт мокрий, але не мокрий, щоб ця рослина була щасливою і чудовою. У саду вона буде вічно зеленою в зонах дев'ять старих. Я мав успіх з імбиром в зоні дев'ять А, але тут вони поводяться як листяні рослини. Соняшник, рубінові затемнення. I M G S R C.